Смерті побратимів, життя в окопах, постійні стреси та недосипання – це все не минає безплідно для бійців на передовій. Організатори тренінгу зазначають, коли півкраїни на фронті, навички надання ефективної психологічної допомоги військовим сьогодні дуже важливі.
Наразі це дуже актуальна тема. На передовій у нас знаходиться дуже багато хлопців. Коли людина йде на війну, вона змінюється, на жаль. І коли вони повернуться, по-перше, і взагалі цивільним людям, я вважаю, взагалі вважаю, що всі українці повинні знати, як правильно спілкуватися з військовими.
Центр підтримки готує мобільні групи, які будуть надавати допомогу військовим між ротаціями. Фахівці наголошують, нині про повну реабілітацію не йдеться. Головне завдання – стабілізувати психологічний стан бійців.
Ми не повертаємо хлопців до цивільного життя поки що, і це небезпечно. Ми можемо зробити з хлопців за якийсь період, провести їх через повну реабілітацію, і вони будуть майже от як цивільні. Але вони просто, ну, ми просто їх будемо вбивати на полі бою. Робота між ротаціями, я це пояснюю як чистка зброї. Зброю після використання треба почистити. І є методи, які допомагають почистити нервову систему.
Під час тренінгу волонтери прослухали теоретичну частину і виконували практичні завдання. Розповідають, здобуті навички важливі і точно стануть в пригоді.
Треба вміти і розуміти, як правильно допомогти, щоб залишитись психологічно здоровим себе та допомогти правильно людям, як це робити, як застосовувати нові технології, нові методики, нові техніки.
З двадцять четвертого лютого ми кожен день дуже багато з дружиною волонтерством займаємося і дуже багато спілкуємося з військовими. Серед наших друзів є військові, і виникає потреба їх психологічного відновлення.
Фахівці зазначають, аби зменшити втрати через бойовий стрес, турбуватись про психологічне здоров'я військових треба вже зараз. Проте вони рідко звертаються по допомогу до психологів, а ось з волонтерами говорять більш охоче.
Тому в першу чергу це така волонтерська діяльність, і волонтерам дуже багато довіри. І тоді вже, коли формується ця довіра, далі вже хлопці починають виговорюватися, ділитися тим, що в них там накопичилося, і вже потім можна запропонувати взяти їх в роботу.
Групи допомоги вже працюють у багатьох містах країни. Звернутися до волонтерів можна і онлайн. Для цього треба заповнити гугл-форму, яку можна знайти на сторінках Центру підтримки «Атлант» у соціальних мережах. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.